Я все шукаю момент, коли можна підійти <laughs> до вас.
<laughs>
Та я знімаю випадкових людей, хотів запропонувати вам портретик зняти.
Ой, давайте спробуємо.
Угу. Не мовчіть, кажіть, вам подобається чи ні?
Я ж кажу, що я не фотогенічна, тому.
Вам не подобається?
Ні, класно, класно. Насправді до вас взагалі ніяких. Да. Ви гарно, гарно.
Подобається?
Да.
Чесно? Бо я сам оберу <laughs> потім.
Клас, клас.
Розкажіть про себе, будь ласка.
Психолог.
Ви психолог.
Так.
Все?
Все. <laughs> Я намагаюся поєднувати психологію з мистецькими практиками і хочу імплементувати мистецтво в лікування людей, які постраждали від військових дій. Щоб люди лікувалися через мистецтво і культуру.